Добрий день. Розв'язуємо нескладну задачу з теорії кіл змінного несинусоїдального струму. Змінна несинусоїдальна напруга, гармонійний склад якої показано отут з цією формулою, підключена до кола, в якому послідовно з'єднані ер один, ер два та L. Треба знайти напругу на затискачах ер два ель, яку умовно будемо визначати як вихідну напругу. Будемо розраховувати цю задачу тричі з урахуванням трьох гармонік, які діють у цьому колі. Вхідна напруга, яка позначена У один, містить такі гармонійні складові. По-перше, це нульова гармоніка два вольта, яку ми позначимо як У один нуль. У перша напруга, нульова гармоніка. Перша або основна частота гармоніка У один один дорівнює чотири на синус омега Т. Зверніть увагу на особливість цієї задачі. Омега та L в умовах задачі не задано. Задано тільки добуток омега L і якась абстрактна омега. Нам не завадить це, як це не дивно, з'ясувати, якими будуть струми та якими будуть напруги в цьому колі, але коли ми будемо наприкінці цієї задачі будувати графік, то ми вже вимушені будемо задатися якимось реальним значенням омега. Але це попереду. Друга гармоніка вхідного сигналу два на синус два омега Т. Власне, я сказав, що це друга гармоніка, побачивши синус два омега. Будемо розраховувати гармоніки вихідної напруги У два у тому ж самому складі. Перше розрахуємо нульову гармоніку вихідної напруги, яку позначимо як У два нуль. Ця гармоніка, ця напруга, це напруга на цих затискачах, яка діє в колі постійного струму. В колі постійного струму, як ви знаєте, катушка є коротким замиканням, тому в цьому колі ер один та ер два з'єднано послідовно, і ось ця, цей дроб У один нуль поділено на ер один плюс ер два це є струм, який діє в цьому колі. Цей струм Утворює падіння напруги на резисторі ер два, яке може розраховувати, можна розрахувати за цією формулою. Наголошую, катушки в нульовій, для нульової гармоніки не існує. Розраховуємо за цією формулою, отримуємо один і два десятих вольта. Це нульова гармоніка вихідної напруги. Перша гармоніка, гармоніка основної частоти напруги У два, У два основної частоти першої гармоніки, є синусоїдальною функцією часу. Для розрахунку напруги ми використаємо комплексні числа. Але алгоритм розрахунку ну, майже не відрізняється від алгоритму розрахунку е, нульової гармоніки. Тут вже для першої частоти присутня катушка L, вона вже має реактивний опір двадцять омів, але теж ер один, ер два та оця катушка з'єднані між собою послідовно. І можемо визначити спочатку струм, який діє в цьому колі, а цей струм дорівнює комплексу У один один максимум поділене на ер один плюс ер два плюс йот омега L. Ця, це комплекс повного опору ось цього послідовного з'єднання ер два та L. Якщо ми домножимо оцей струм на комплекс повного опору ер два ел, то ми отримаємо вихідну напругу першої гармоники. Підставляємо числа. Зверніть увагу, ми розраховуємо для амплітудних значень, тому ми поставили амплітуду чотири у чисельник цього дробу, але цього можна було не робити, але покажемо, що це комплексне число. Комплексне число є в ступеню йод нуль. Чому тут нуль? Тому що тут початкова фаза відсутня або дорівнює нулю. Якщо б тут була у цих дужках синус омега т плюс якась початкова фаза, то вона стояла би у показчику ступеню цієї експоненти. Робимо обчислення. Ми бачимо, що комплекс амплітудного значення напруги У два один дорівнює три і дванадцять на Е в ступеню йод чотирнадцять градусів. Цей комплекс можемо, базуючись на цьому комплексі, можемо записати миттєве значення напруги.
Амплітудне значення напруги У два один – це є модуль нашого отриманого комплексного числа, а початкова фаза відповідає аргументу цього комплексного числа. Тобто ми вже розрахували другу складову гармоніку У два один. Розраховуємо третю складову або другу гармоніку вихідної напруги. Це теж синусоїдальна функція часу, тому теж використаємо для її розрахунку комплексні числа. Формула не відрізняється від попередньої, але ми врахуємо, що частота збільшилася удвічі, і е, індуктивний опір катушки зараз становить два омега L. Омега L ми знаємо двадцять омів, два омега L, відповідно, це сорок омів. Розраховуємо ось такий комплекс амплітудного значення напруги У два два. На базі цього комплексу записуємо миттєве значення напруги У два два. Ну і, власне, задача є розв'язаною, бо напругу У два від Т на оцих вихідних затискачах можна записати як суму знайдених гармонійних складових. Нульова гармоніка або постійний сигнал, гармоніка перша і гармоніка друга. Побудуємо для наочності графіки зміни вхідної та вихідної напруги у часі. Ось тут нам для побудови графіку і знадобиться якийсь період, якась частота. Ми будемо брати промислову частоту п'ятдесят герц у якості частоти основної гармоніки, омега для промислової частоти п'ятдесят герц приблизно дорівнює триста чотирнадцять радіанів в секунду. Будуємо графіки, як ви бачите, за допомогою Microsoft Excel. На цьому графіку синім кольором показана крива, е, пряма лінія. Це постійна складова вхідної напруги. Оцей графік побудовано для вхідної напруги. два вольта, ось вона напруга і не змінюється у часі. Напруга першої гармоніки з амплітудою чотири, ви бачите, і період нуль цілих нуль дві сотих. Цей період відповідає частоті п'ятдесят герц.
Побудована також сірим кольором напругу другої гармоніки. Ви бачите, що її період вдвічі менший, ніж період першої гармоніки. Бачите, перша гармоніка пів коливання вона отут завершила у момент часу нуль нуль один, але до того моменту часу друга гармоніка встигла зробити повний оберт, одне повне коливання. Ну і як накладання у кожній точці постійної складової, складової першої гармоніки та складової другої гармоніки, отримуємо ось цю, оцю червону лінію, це і є вхідна напруга. Таким же чином побудовано на цьому графіку е, вихідну напругу, яка майже не відрізняється за формою, за умови цієї задачі від вхідної напруги. Таким чином, задачу розв'язано. Я бажаю вам усього доброго, хай вам щастить!